Ось такий тут пташиний двір. Як ми бачимо, клітка з білогрудою цесаркою і з померанськими дутишами, голубами-дутишами. Вон вони, можна бачити, дутиші, сваряться, щось там вони спорять між собою. А ось це цесарки бігають. Ось до нас прилетів цікавий голуб з пір'ям на лапах, називається агаран. І мускусна качка внизу. Ну, вон ми бачимо мускусну качку, бачимо якогось когутика і вон голуб агаран. У наступній клітці нас чекає бронзовий широкогрудий індики і голуби штрасери. Ну от індики широкогруді, а штрасери зараз відпочивають. У цій клітці кохінхін карликовий, чорна маленька курочка, московські монахи, голуби і просто голуб. Оці голуби, де ж ті монахи. Вони на малюнку білі, а тут якісь чорні. Ну і оці от кохінхіни карликові бігають, смішні такі. А вон в клітці, в цьому ящику стоїть отой монах. Монах в ящику сидить, його дуже погано видно, але все ж таки. Коло цієї клітини фазан, клітки фазан звичайний і фазан діамантовий. От один із фазанів підійшов прямо сюди. Ой, зараз хоче нас клюнути. Вон ті кохінхіни, судячи з усього. І вон голуби. Фазан явно недружелюбний, ми йому заважаємо. Ну і тут голуби павичі, ну і гуси, які гарлають і створюють шум. Голуби павичі. Ось такий пташиний двір. Ну і тих два ягнятки, яких також можна побачити. Зараз ми до них ще раз підійдемо, які радо вітають гостей, хоча на кожній клітці написано не годувати.